Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти п'яти тисяч шестисот десяти особин за добу – сімсот і поранено чотириста дев'яносто шість тисяч вісімсот тридцять песиголовців за добу – дві тисячі сто, танків – три тисячі п'ятсот тридцять сім одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин – шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем – дві тисячі п'ятсот сімдесят сім одиниць за добу, дев'ять реактивних систем залпового вогню – п'ятсот сім одиниць, засобів протиповітряної оборони – двісті сімдесят одиниць за добу, два літаків – триста п'ять одиниць, гелікоптерів – двісті дев'яносто одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – дві тисячі сто шістдесят одиниць за добу, один, крилатих ракет – дев'ятсот сім одиниць, кораблів-катерів – вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – п'ять тисяч чотириста шістнадцять одиниць за добу, вісім, спеціальної техніки – двісті шістдесят п'ять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!